Вітаю, мої шановні десятикласники. Продовжуємо ми вивчати фізику. І сьогодні поговоримо про багато цікавих речей. Ну, я вам вже розповідав, діти, про те, що електричне поле, яке ми не бачимо, не чуємо, не можемо полапати, діти, але воно має певні властивості, які ми знаємо з певною силою діяти на електричні заряди. Воно може виявитися на цікавому досліді. Ну, ебонітова паличка, чарівний плащ, електроскоп. Підношу наелектризовану ебонітову паличку до електроскопа, і бачите, він показує наявність електричного заряду. Тобто це доводить, що електричне поле є. Якщо я доторкнуся, відповідно заряд з ебонітової палички перейде на накопичувач, перейде на стійку, перейде на стрілочку. А так як заряд одної мене, вони відштовхуються, стрілочка показує наявність заряду на електроскопі. Але цікаво, от я натираю, а воно, діти, тріщить. Ну, вам не чути може. Або колись ви, може, помічали світер, знімаєте светр шерстяний, такий теплий, гарний. Особливо, якщо взимку та темно в кімнаті вже, а з нього іскри йде. Або ваш улюблений котик, як потягнеться, потягнеться в темній кімнаті, а воно тільки трісь, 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 і іскри йдуть, діти. Або ще ви виходите із машини, автомобіля, тільки закривати двері, а ударило струмом. А іноді ви хочете взяти один одного за руки, і у вас також струмом б'є. А що ж відбувається, діти? А хто це або що це заставляє електричні заряди отак от рухатися? Ну, відповідно, діти, ви розумієте, я положу плащ. Ви розумієте, шановні діти, що просто так же ж нічого не відбувається. То хто або що заставляє заряд рухатися з одного тіла, наприклад, на інше? Або переміститися з одної відстані, з одної точки в іншу? Очевидно, просто так це заряд зробити не може. Ну, давайте подумаємо, ми знаємо, що існує електричне поле. Значить, якщо заряд хтось або щось переміщає в електричному полі з одної точки в іншу, то обов'язково виконується робота. Ви пам'ятаєте, що таке робота в механіці? Робота в механіці А це добуток сили на переміщення і на косинус кута, якщо це потрібно, Ну, відповідно, у нас, діти, електричне поле, тобто заряд переміщується в електричному полі. Отже, електричне поле виконує роботу. А ми вже з вами, діти, вивчили силову характеристику електричного поля, яку ми назвали напруженістю. Напруженість позначається буквою Е. І сила, з якою електричне поле діє на заряд, F, знаходиться за формулою заряд помножений на напруженість. Сьогодні мені потрібно з вами на уроці розібрати тему, і я вам рекомендую написати у робочих зошитах: робота з переміщення заряду, потенціал. Робота з переміщення заряду, потенціал. І, діточки, будемо говорити далі. Тобто уявіть собі, що у вас є дві поверхні, ну, наприклад, конденсатор. От. Одна пластина додатня, друга від'ємна. І заряд додатній з точки 1 по якійсь заплутаній траєкторії переміщується в точки 2. Ну, у вас в книжечці в параграфі 42 тут намальована ось така рівна лінія. Я намалював таку траєкторію, будь-яку траєкторію. Тому що те, що я вам зараз розкажу, воно справедливо для в електричному полі при переміщенні заряду для будь-якої траєкторії. Тобто виходить, що силові лінії магнітного поля, тобто напруженість, напрямлена завжди від додатнього до від'ємного, ось синеньке. Заряд перемістили на якусь відстань D, незважаючи на траєкторію. Сила у нас відома, зарядна напруженість. Робота відома, FS на косинус альфа. Тобто я можу чітко написати, що робота поля по переміщенню заряду з точки 1 в точку 2 знаходиться за формулою. Заряд, напруженість, D. Тобто F на D, F на S. Ну, я вже вам говорив, не залежить від траєкторії. От робота по переміщенню заряду дорівнює добутку заряду на напруженість електричного поля і на відстань, на яку цей заряд взяли і перемістили. Вимірюється відповідно в джоулі. Але ж, діти, ви розумієте, що в кожній точці поля заряд, очевидно, перебуваючи, має ж потенціальну енергію. А за якою формулою ми знайдемо потенціальну енергію? А потенціальна енергія знаходиться за формулою К, Q велике, помножити на Q маленьке і поділити на R, на відстань між оцими двома зарядами. Якщо ці два заряда одноіменні, то потенціальна енергія більше нуля. Якщо заряди різноіменні, то менше нуля. Ну, відповідно, мінус 3 помножити на плюс 2 буде мінус 6, тобто тут буде від'ємне.
Тепер, діти, розумієте, ми з вами ввели силову характеристику електричного поля, її назвали напруженість. Те, що я вам зараз розповідаю, те, що пов'язане із роботою з переміщення заряду в електричному полі, воно пов'язано з енергією. Ось я вам тільки що її показав. Тобто, очевидно, існує і треба ввести енергетичну якусь характеристику електричного поля, яка б показувала, яка б давала нам змогу охарактеризувати роботу електричного поля по переміщенню заряду. Ось таку характеристику ми і введемо сьогодні. Така характеристика називається потенціал. Потенціал електричного поля позначається буквою Фі. І так як це енергетична характеристика електричного поля, тобто пояснює енергетичні властивості цього поля, то, очевидно, чому дорівнює потенціал? Енергії до заряду. Тобто потенціальної енергії поділене до заряду, вимірюється в вольтах. Але ж ми з вами формулу для енергії ось маємо з вами. Тобто оцей заряд Q маленьке, і тут, бачите, в знаменнику Q маленьке, скорочується. І виходить чарівна формула. Фі дорівнює КQ на R. Класно сказав. Асоціація така цікава, КQ на R. Але легко запам'ятати, діти. Тобто ця величина потенціал показує, характеризує енергетичні властивості поля. Ну, якщо за оцей потенціал утворений, створюється не одним зарядженим тілом, а декількома. Одним, двома, трьома, чотирма, десятьма, енної кількості, то результуючий потенціал електричного поля дорівнює сумі потенціалів в кожній точці поля. А тепер, діти, уявимо, отут потенціал Фі1. Ми перемістили заряд у точку 2, тобто тут потенціал став Фі2, ця енергетична характеристика. А яка ж буде різниця потенціалів? Тобто, якщо я від Фі1, потенціал в точці 1, відніму Фі2, потенціал в точці 2, то ми ж знаємо, що це переміщення з точки 1 в точку 2 дорівнює роботі, поділеній на заряд. Вимірюється в вольтах. І оця величина, діти, називається різниця потенціалів. Різниця потенціалів.
Ну, я скажу, що в побуті це, діти, фундаментальне таке поняття різниці потенціалів. Але якщо дивитися простіше на це все і дивитися потім на саме означення, що таке напруженість, а напруженість електричного поля дорівнює різниці потенціалів поділити на D, то різниця потенціалів, це є, діти, У, напруга. Тобто оці 220 вольт, в принципі, це різниця потенціалів по переміщенню заряду, наприклад, від Корсунської ГЕС до розетки, до джерела живлення у нашому фізичному кабінеті. Ось оця формула, діти, вона цікава. Я з неї можу вивести, діти, що ж таке різниця потенціалів. Дивіться, фі 1 мінус фі 2. Або ще пишу дельта фі. Або напишу У дорівнює Е, напруженість, помножити на D. Відповідно, вимірюється, діти, у вольтах. Ну і далі, діти, давайте подумаємо про таке. От якщо ми уявимо собі поверхню нашого електроскопа, ось накопичуються оцієї сфери, наприклад, оцієї ось так скляночки оцієї накопичування. Тобто, якщо уявити, що заряд, який на ньому розміщую я при натиранні ебонітової палички, цей заряд розміщується рівномірно, однаково у всіх точках цієї поверхні, то такі поверхні називаються еквіпотенціальні поверхні. На них потенціал буде однаковий. Тобто, якщо я зображу схематично додатній заряд, ось він, то силові лінії електричного поля до еквіпотенціальних поверхень завжди направлені перпендикулярно в кожній точці. Якщо еквіпотенціальна поверхня, то силові лінії направлені, бачите, перпендикулярно. Ну, діти, я хочу сказати, що якщо ви захочете трішечки більше прочитати, для себе з'ясувати про різницю потенціалів і, діти, про те, які фізичні процеси лежать в основі цих еквіпотенціальних поверхонь, Я вам рекомендую параграф 42. Тут на сторінці 248 трішечки більше про це сказано, трішечки. Але я, діти, сьогодні на уроці, під час уроку, намагався коротко, стисло і лаконічно вам розповісти про роботу по переміщенню електричного заряду в електричному полі і щоб ви зрозуміли, що ж таке потенціал і різниця потенціалу. Я дякую вам, діти, за увагу. Припрошую до навчання. Любіть батьків, бережіть здоров'я і до зустрічі, до побачення.